Маки, ружі, вінки та червоні шаровари. Таке уявлення про український національний костюм залишив за собою Радянський Союз. Все, що українське, смішне, незграбне, примітивне та не варте уваги. Але як було насправді? Десятиліттями російська влада прививала нам хибне уявлення про все українське. Людей знищували за українську мову, за любов до батьківщини і навіть за наш національний одяг. Така політика Московії була фактично великим планом знищення України, переконаний журналіст Акім Галімов.
Це абсолютно свідома, абсолютно спланована ідеологія Кремля щодо знищення всього українського. Але навіть попри те, що вони знищили так багато мільйонів українців, вони не змогли, скажімо, знищити культуру. Тобто вона все рівно проростала і, відповідно, ну, їм потрібно було створити, ну, по-іншому підійти, да? Тобто запустити в масову свідомість, що все українське – це все-таки якесь сільське, незграбне, щоб люди самі від того відмовлялися.
Однак досягти свого росіянам таки не вдалося. Український дух відроджувався у кожному наступному поколінні протягом сотень років. Люди цікавилися своїм і прагнули знати свою справжню історію. Це пані Оксана. Вона протягом всього свого життя досліджує український національний стрій. Ця справа стала родинною, адже бере початок ще у 90-х, коли цікавитися національним одягом почали батьки жінки.
У нашій сім'ї це почалося з моєї мами. Їй просто було цікаво, як виглядає ця... Ну, вона знала, як виглядає сорочка, бо вона бачила в музеї, але весь інший атрибут, весь костюм, вона ніколи з тим не стикалася, їй було дуже цікаво просто зрозуміти, з чого він складається. І вона поїхала в село Підлипне, це Роменський район.
Люди зустріли жінку шаленим подивом.
В принципі, більше ніхто не цікавився, але були їй дуже вдячні. Кажуть, Боже, це вам цікаво, нашим дітям це не цікаво. Наші діти позбавляються цього всього, тому що це як, ну, старе, нікому не потрібне.
В 90-х і в 2000-х люди про це не думали, тому що, ну, я не кажу про всіх, більшість, скажімо так, да, про це не думала, тому що наше суспільство все ще перебувало, скажімо, в такому, знаєш, пострусі після Радянського Союзу. Сталінська політика і політика всіх наступних очільників Кремля була направлена на те, щоб придушити, притиснути саме українську культуру і українську мову, і створити оцю таку, знаєш, навіть не росіянами вже, а мова йшла про таку радянську, да, радянський народ.
Звісно, однією вишиванкою справа не закінчилася. Жінка забрала з собою додому десятки українських сорочок, плахт, корсеток, які вже були ледь не на півшляху до смітника.
Звичайно, сорочки – це були не просто одяг, в кожну сорочку вкладувався зміст. Якщо ми кажемо там про стародавні, самі там кінець 19-го, початку 20-го сторіччя, не могли не захоплювати. Це такі берегиньки. Це жіночий потужний символ, оберег саме для жінки. Це Сумська область, Ромни, звідки я, до речі, родом. Вони використовували ось такий жовтий колір, це було характерно. Ну і солов'їні вічка, теж це дореволюційні сорочки, теж дерева, які ростуть вгору, дуже багато таких геометричних символів. І хрести – це обереги теж. Ну, в принципі, всі символи – це якісь обереги. Це, мені здається, Великобагачанська. До речі, рідко, коли майстриня себе закарбовувала. Це її ініціали і прізвище, мабуть, ім'я, але вони так писали, що дуже складно розібрати. Бачите, І, А, і тут якісь літери. Це взагалі така експресія, така мажорна сорочка, це теж відвар дуба, тобто це натуральний фарбник.
Український стрій був далеким від сучасного уявлення про нього, яке побутувало ще донедавна.
Шароварщина, червоні ці штани, такі розмальовані сорочки, які, в принципі, не мають нічого спільного з автентикою.
Національний одяг українок не обмежувався вишиванкою і червоною спідницею. У ті часи сорочка була фактично натільною білизною для українок. Поверх неї жінки з центральної України одягали плахти чи спідниці, а також корсетки, які дуже вдало підкреслювали жіночу талію.
Це стародавній український стрій кінця 19 сторіччя, бо сорочка кінець 19 сторіччя, корсетка, ну і, в принципі, спідниця, вона дореволюційна, ну, можливо, там початку 20-го сторіччя. Сорочка – це домоткане полотно, це центральна Україна, зображення ось такі засіяні ромби, Теж змережування таке ромбо, це, ну, такі засіяні поля зображували на гарний врожай. Корсетка зіньківська, тобто ми можемо це оприділити. Ну, взагалі корсетки більш складно ідентифікувати, до якого регіону вони призначені, але, наприклад, ось отакий малюночок, така аплікація зустрічалася на Зіньківщині Полтавської області. Шовкова стрічка, це шовк натуральний і дуже дорога тканинка, я повернуся, дуже дорога тканинка, це кубовий ситець, коштував в свій час дуже дорого. Кожна дівчина мріяла мати щось таке унікальне, в якому вона одязі могла б покрасуватися. Спочатку були плахти, потім вже перейшли в спіднички, бо спіднички значно зручніше, не треба їх тримати. І взагалі дівчина, ну, дуже переживала, того що ж багатоярусність одягу, і це ще плахта, і щоб вона не злізла, і ніхто не побачив ту сорочку.
Окрім краси української вишиванки, радянська влада вбачала у сорочках ворожі символи.
Ця сорочка унікальна тим, що є зображення сварги. Це дуже унікальна річ, тому що раніше це все спалювалося, це ж, ну, знак нацизму. Якщо б раніше ну, так, зайшли з перевіркою і побачили цей знак, то, ну, розстріл.
Для українців же знак сварги, який сягає корінням ще до часів язичництва, символізував розвиток Всесвіту, рух сонця та мир. Однак мирна незалежна Україна з її культурою, етнічністю та власним національним одягом в уявленні кремлівських керманичів існувати не могла.
Що таке взагалі радянська влада? Це влада бандитів і преступників. Якщо подивитися, там, ким був Сталін, ким були всі ці Дзержинські і так далі. Вони всі люди, по-перше, без освіти, да, які просто, скажімо, силою і пропагандистськими лозунгами взяли владу. І, відповідно, і насаджували потім терор.
Росіяни в різні покоління своєї тоталітарної влади відкрито декларували, що не має бути національних політик в окремих республіках, мовляв, усі ми маємо перетворитися в один великий спільний народ.
Вся політика була направлена на те, щоб взяти людину зі своєї рідної землі і відправити її, наприклад, працювати чи служити якомога далі. Коли відбувається цей мікс, ми починаємо втрачати свої національні, скажімо, ознаки, да, тому що ну, ми, потрапляючи в нове середовище, намагаємось пристосуватися до того, що там є.
Московська влада переселяла українців до Росії постійно, особливо активно після скасування кріпацтва. Наші люди тягнулися до землі, що дуже подобалося керманичам Кремля, розповідає історик Микола Савченко.
Там від Уралу і до Далекого Сходу, казали, Україна в мініатюрі була. Там дуже багато українських сіл, українські традиції, українські хати, візерунки, орнаменти, всього там було. В Росії там, по суті, отой весь пояс, ну, від Уралу, від Алтаю, від Казахстану і через Сибір, Байкал до Далекого Сходу, то там він заселений в основному українці. Це зараз вони вже зросійщилися. А тоді традиції дотрималися.
Тоді влада Кремля була зацікавлена в українцях як у робочій силі. Про окрему етнічність навіть не йшлося, тому місцева інтелігенція почала власними силами видавати книжки українською і навчати охочих.
Ну, це російській владі не сподобалося. І буквально зразу вони відреагували. Ото 63-й рік, знаменитий Валуївський циркуляр, знаменитою фразою «Малоросійської мови не було, немає і бути не може».
Українська інтелігенція стихає, однак ненадовго.
Ну, друга хвиля громадівського руху, стара київська громада, це вже професура, це вже краєзнавчі експедиції, це вже збір старожитностей, це вже розмови з людьми, коли виїжджали в експедиції. Приїжджає еліта київська, допустим, десь по провінції, по регіонах, їм цікаво все. І подивитися і на вишиванки, і послухати якісь там легенди записати, і пісні записати. Вони починають активно знову подорожувати по Україні, і це вже занепокоїло не тільки міністра, і самого царя. Олександр II видає Емський указ, яким все це забороняє.
Московська ідеологія була покликана повністю знищити культуру України, хоча могла розвивати власну.
Російське суспільство, воно завжди таке було, воно дуже, попри те, що воно мультикультурне, але ну, воно має упередження до національних меншин, дуже серйозні. Можливо, я не знаю історію моди російської, можливо, в них не було вишивки, ну, було щось інше. В них були якісь інші елементи, в них було багато чого запозичено безпосередньо з Азії, і це не є погано. Вони мали би те своє інакше ставити на перше місце, розумієш, а не намагатися забрати наше. От в цьому є проблема.
Такий стереотип прижився навіть серед самих українців. Кремлівська пропаганда просувала свої наративи протягом десятків і навіть сотень років. Таку політику російська влада підтримувала й донині. Пані Оксана пригадує, коли 2009 року виходила заміж в українському строєві, місцеві на Полтавщині не розуміли такого рішення. Мовляв, для чого ця показовість? Натомість більшість полтавчан тоді захоплювалися молодятами, хтось навіть припускав, що то йдуть зйомки українського фільму.
Виходила заміж в автентичному українському строї. Це сорочка. Сорочку ж, звичайно, ніхто не носив без нічого. Це вважалося натільною білизною. Зверху Корсетка, плахта кінця 19 століття, повністю з вовни, зроблена вручну. І унікальною річчю є отака фартух-запаска.
Цей елемент українського строю став для родини сімейною реліквією.
Мама, оце ж коли ходила по селам,
Це золота запаска.
золота запаска – це унікальна річ, але вона лежала замість килимка. І оця ж людина дуже зраділа, що є такий попит, і вона каже: доню, ти прийди завтра, я тобі складу, так як вона мала бути, і я тобі покажу. І в ній я виходила заміж, до речі.
Боже, яка краса!
Це ж парча.
Ось така, да, це парча, золоті нитки.
Багато весільних сорочок та інших елементів строю збереглись і донині. Тепер оксамитові тканини і шовкове оздоблення доводять, що українці не були бідними і неосвіченими.
Подивіться, які наші українці були ошатні, як гарно вбрані. Ну, інтелігенти були, на жаль, до розкуркулення. Потім прийшла радянська влада і все це забрала, порозстрілювала, знищила.
Коли ми дивимося на ці старі фотографії, дивимося на наші національні вбрання, на те, як вдягалися жінки і чоловіки, ми розуміємо, що там є естетика. Коли виникає естетика? Естетика виникає тоді, коли люди усвідомлюють себе, ну, скажімо, усвідомлюють себе людьми, да? Людьми в розумінні, що в нас є не тільки базові наші потреби, а що ми прагнемо прекрасного, відчуття мистецтва. Воно може з'явитися тільки тоді, коли люди, ну, усвідомлюють себе трошечки глобальніше, ніж просто там жива істота. Це не була біднота, розумієш? Тому вони так вдягались, тому вони так відчували це.
Вже за часів незалежності українці почали більше дізнаватися про свою культурну спадщину. Однак всі ці прагнення знову приховано спотворювала російська пропаганда.
Російська влада не хотіла в часи незалежної України відпускати Україну. Вони бачили, що Україна йде від них в Європу. Російській владі цього не хотілося, вона хотіла, щоб Україна в їхньому фарватері осталася, і там і закулісні були переговори, і все було. Ну, от цілий народ зламати не хватило в них сил.
Сьогодні мода на українське знову на піку популярності. Тепер вишивають не лише сорочки, а й окремі елементи сучасного одягу. Щоправда, тепер це не завжди нагадує національні символи. Але настільки це погано.
Оцей, знаєш, сполох українськості, це як відповідь, ну, скажімо, не всі там мають можливість там чи хочуть там йти воювати, але, скажімо, запит на справедливість він є. І він проявляється от, ну, в цьому поклику. Вони так в цей момент відчувають Україну і своє бажання бути причетним до цієї країни і до тих процесів, які відбуваються. Це однозначно позитивний процес. Після тривалих років утисків, розумієш, це позитивний процес.
Я знаю дівчину, я з нею спілкувалася, вона з Донецької області. Перше, що вона поклала з собою в свій тривожний чемоданчик, це був рушник її бабусі. Тобто це для неї було дуже, дуже важливо, дуже значимо. Тобто це вона з собою забрала.
Тепер українці формують новий масштабний запит на історію. Враховуючи наші європрагнення і бажання бути ближчими до Європи, ми починаємо скидати з себе все, що насаджувалося довгі роки, десятиліття і століття.
Часи найбільших своїх потрясінь суспільство завжди, да, хоче відшукати своє коріння, знайти фундамент, на який можна міцно встати. Але зараз ми розуміємо, що насправді ідентичність, а культура формує ідентичність, да, це є скажімо, наша найбільша зброя, наш найбільший захист, тому що ідентичність – це мотивація людини відстоювати своє, захищати свою землю, захищати свою домівку, захищати свою родину.
Бути українцем сьогодні – привід для гордості. Це усвідомлення робить нас сильнішими та унікальними в цьому мультикультурному світі. Тепер вишиванка – це не про одяг бідняків з окраїни, це про незламність, самобутність та перемогу світла над темрявою.